Дегустуємо столітні яйця. Хто не знає, що це таке, загугліть, і ви дуже здивуєтесь. Одне, що я тільки можу сказати, що вони дуже вонючі і у них дуже виражений запах аміаку. І сьогодні ми з моїм оператором будемо їх дегустувати. Я замовила їх два, відповідно, одне собі, інше оператору. Ось такі вони гарненькі, дивіться. Кидай камеру, йди сюди. <laughs> Маша, ні, сюди йди, <laughs> кажу. Іди понюхай. Ну як? Клас. Запах реально такий їдкий, що це просто капець. Показую поближче, дивіться. Але насправді воно дуже гарненьке на вигляд, дуже незвичне. <laughs> Такий темно-бурштиновий колір. А в розрізі іще гарніше. Оператору даю поменше, собі побільше, звісно ж. Давай, на раз, два, три. Ти, <laughs> Ти ще його не з'їв, давай їж. Ну все. Вернися на зйомочну площадку. Все, йди з глаз, іди. Оператор не витримав, як завжди, тому давайте я буду дегустувати і розповідати про свої враження. Що я вам скажу, дорогенькі? Насправді смак його дуже прекрасний, дуже смачне, як звичайне варене яйце, знаєте, куряче. Але ось цей запах аміаку, він дуже <laughs> псує сам смак цього яйця. Тому його і так незвично їсти, розумієте, і важко дуже. Але якщо ви хочете отримати нові якісь смакові емоції, <laughs> то ви можете собі придбати ось такі столітні яйця і порадувати свої смакові рецептори. Всім смачного!